Слава Богу всім. Якийсь в мене сьогодні дуже добрий настрій, як у вас? Якась така радість. Буду читати з Матфія 12, 16, 21, 12, 16. Ця подія написана в Євангеліях тричі, і згадують євангелисти. Коли євангелисти роблять наголос на якісь події, згадують їх декілька разів, значить Господь щось хоче підкреслити важливе. Тому ви читаєте, Марко пише зі своєї сторони, показує Лука зі своєї, а євангелист Матфій зі своєї сторони. І ти думаєш, чому, ну навіщо в чотирьох Євангеліях, в трьох вони згадують ту саму подію, але з іншого боку. Ісус, увійшовши в храм Божий, вигнав усіх продавців і покупців з храму і поперевертав столи грошомінам, ослони продавцям голубів. І сказав їм: написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників. І приступили до нього в храмі сліпі, криві, і він усіх зцілив їх. А первосвященники і книжники бачили чудеса, які він чинив, і дітей, що вигукували в храмі «Осана, сину Давидову», обурилися. Храм має своє призначення. Це обране Богом місце, де повинно звершуватись поклоніння Йому. І тому, коли діти вигукували «Осана Богу», небо було приємно і Батькові Небесному теж. Але є завжди люди певної категорії, які завжди будуть невдоволені тим, що прославляється ім'я Боже. І дітки вигукували в храмі «Осана, сину Давидову!» І обурилися і сказали йому: чуєш, що він говорить? Ісус відповів: такі хіба ви ніколи не читали, з уст немовлят і грудних дітей Бог собі вчинив хвалу. В храмі не тільки діти можуть вигукувати хвалу Богу, не тільки підлітки і юнаки. Старші теж повинні вигукувати славу Божу. У Марка та сама історія, але інше підкреслює, що ці люди, коли почули про це, що він зробив, первосвященники і книжники почули і шукали нагоди, як би вбити Ісуса. Люди ненавидять, дьявол все робить, щоб в храмі не відбувалось поклоніння Богові.
В храмі хай міняють гроші, в храмі хай говорять про політику, здійснюють різний гешефт. Говорять про все. Але Бог перевертає столи і каже, не робіть з мого храму політики. Не робіть з мого храму, це не місце. Тому Бог завжди буде перевертати наше нутро, нашу середину, наші серця і наші мізки. Бо Він хоче, щоб в твоєму і моєму храмі звершилось поклоніння. Ми сьогодні зібралися не поговорити про політику. Ми зібралися сьогодні поклонитися Богові. Тому щоб Ісус не перевернув твоє серце, твоє нутро, то звершуй своє покликання, як творіння поклоняється Творцю. Тоді в твоєму храмі буде порядок. І Лука, колега твій, лікар, він так написав в Євангелії. Він наближався до Єрусалиму і дивився на нього і заплакав, кажучи, коли б ти хоч цього часу, у цей день зрозумів, що потрібно для твого миру. Я задаю запитання, чому в нас буває миру немає і спокою? Коли храм втрачає своє покликання, коли люди, творіння перестає поклонятися Богові, вони втрачають мир і спокій. Бо призначення храму, щоб там відбувалося поклоніння. Коли творіння поклоняється Богу, віддає своє серце, свою душу, тоді вони знають час і каже, ти знав би час, що служило би твоєму миру, я би прийшов до тебе з миром. А так ти втратив свій час. Ти не зрозумів його. Що потрібно для твого миру? І нині це закрито від тебе і від очей твоїх. Боже, як страшно, коли Бог хотів щось відкрити і не може із-за того, що в храмі вертеп, в мізках вертеп, в серці вертеп. Про все. Нема ні дня, ні часу, всі зайняті. Сьомий день для Бога тисячу причин, щоб не зібратися, помолитися. Година 30. Найменше. Я вже думав, може перевести церкву на 3 хвилини, як тік-ток. 3 хвилини богослужіння. 20 секунд молимося, хвилину читаємо Писання, хвилину спілкуємося і хвилину п'ємо воду і до побачення.
Ні, сьомий день Бог відвів, щоб в храмі навести порядок. Брати і сестри, сьогодні вас закликаю, що коли ми поклоняємося Богу, вертається той мир, який ми втрачаємо, і спокій. Тоді наше око бачить, що Бог хоче робити в ці останні дні. Ми тоді розуміємо Бога. Від нашого ока тоді не закрито. Наш розум тоді, Біблія каже, третє. Ти не зрозумів часу твого відвідин. Коли прийшов Ісус, вони не зрозуміли, тому що храм втратив своє призначення. Коли храм втрачає своє призначення, ти не знаєш, як знайти мир. Твоє око не бачить, що робить Бог. Ти тоді не відчуваєш. Ти думаєш, Господи, покинув ти країну нашу. Господи, ти зробив те не так, те не так. Ми почнемо нарікати на Бога замість того, щоб дякувати, прославляти Його, тому що ми не розуміємо, що Бог робить. Але коли в храмі йде поклоніння, люди моляться до Бога, око протирається цим оливою Божою, і ми розуміємо, що Бог Україну не залишив. Що Бог в Україні допомагає українцям. Що якби Бог залишив або пішов далі десь і сказав, ладно, розбирайтеся самі, хлопці, тут, в цій війні. Повірте, вже нас не було би. І далі він каже, ти не зрозумів часу твоїх відвідин, коли Бог хоче прийти тебе благословити, а ми не готові. Знаєте чого? Тому що творіння, коли втрачає оцей момент поклоніння, спілкування Богу, не виділяє часу для цього. Друзі, ми багато що втрачаємо. Ми думаємо, що ми надбали. Ну так, може, гривню ти заробив більше на одну. Але потім думаєш, чому в кармані дирка? Десь та гривня поділася і ще з тобою виділила пару тисяч гривень. Увійшов в храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали, говорячи. Написано, дім мій домом яким назветься? Молитви. Я прошу вас, запам'ятайте. Скинія – це дім молитви. Кожне наше слово тут, репліка, проповідь має супроводжуватись молитвою для слави Божої. Кожне наше послання, меседж, смс з кафедри має супроводжуватися молитвою. Церква покликана молитись, це єдина інституція, встановлена Богом на цій землі, доносити молитви до Нього. Звідси має йти оцей фіміам, де ми молимося Йому. Тому тут не 95-й квартал.
Тут не КВН. Тут церква Божа, де має виходити істина, як стовп, який буде стверджувати кожного з вас і обрізати, робити щеплення від всякої єресі і лжевчення. Тому дім молитви назветься. А ви зробили, каже, з нього вертеп знову розбійників. І він навчав у храмі. Первосвященники і книжники та старійшини народу шукали знову його вбити, але не знаходили можливості, бо весь народ горнувся до нього і слухав його. Коли з кафедри говорить Ісус через нас, простих людей, співають, виражають, грають, люди будуть горнутися до Ісуса. Люди будуть шукати Ісуса. Люди будуть знаходити Ісуса. Тобто наше служіння, наше поклоніння до Бога в храмі, воно завжди буде супроводжуватися тим, що присутність Божа буде така, що кожен буде знайомитися з Ісусом. Він скаже, ти знаєш, я відчув якусь милість. Ісус мене помилував. Я відчув благодать. Ісус мене прийняв. Я почув свободу. Ісус мене звільнив від якоїсь звички. Я хочу сьогодні, щоб храм цей, це місце, яке призначене для молитви, ніколи не втратило свого призначення. Особисто ми, як храм Духа Святого, ким Бог нас наповнив собою, ніколи не втратили. Єрусалим, як Мека духовна, мала бачити весь світ і понести Євангеліє по всьому світі. Єрусалим осліп, тільки тому, що дім молитви, храм втратив своє призначення. Щоб жити в безпеці і в мирі, треба було зрозуміти відвідини Божі. А Єрусалим не зрозумів. А знаєш чому? Бо втратив своє призначення молитися до Бога, чути Його. І останнє. Коли Бог прийшов його благословити своєю присутністю, сам Господь в тілі прийшов благословити народ. Люди не зустріли його привітно. Почалися закони, які знищували дітей. Цар стривожився, Ірод, всі встривожились. Тому що розуміли, що прийшов той, хто наладить цей зв'язок. І диявол найбільше, що боїться, щоб люди йому поклонялись і мали спільність з ним. Тому я вас прошу і закликаю, щоб і це місце, яке Бог нам дав, І твоє серце, як храм Святого Духа, хай сьогодні звучить від нього поклоніння Богу, хай йде подяка до нього, хай сьогодні звідси виходить те служіння, хай знову знайде призначення твоє серце, твій розум заспокоїться в ньому. І ми знайдемо знову той мир і той спокій, щоб знову йти і служити тим, хто гине отам завтра. Давайте встанемо. Ми дякуємо Тобі, що Ти протираєш наші очі, бо ми не хочемо бути сліпі. Ми дякуємо Тобі, Христос, що Ти приходиш до нас і нашому серці наводиш порядок, докоряючи нас, щоб ми жили в безпеці і в мирі. Ми дякуємо Тобі, Отче, що Ти приходиш до нас і нагадуєш про Твій другий прихід, коли Ти прийдеш і благословиш Твою церкву, забираючи з цієї землі. Великий Боже, я сьогодні хочу покаятися за марноту наших днів, де ми виділяємо всьому часу найбільше, крім Тебе. Прости нас за це. Прости, Ісус. Тому ми знеділі не знаємо, що робити і куди бігти, за що хвататися, бо наші очі не бачать і вуха не чують Тебе. І марнота нас знову веде з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік, Боже, де ми втрачаємо роки. Прости нас, Господь. Ти просиш сьомого дня. Зберіться, зберіться раді мене. Зустріньтесь один з одним, поговоріть про мене, запросіть мене на цю зустріч. Поклоніться мені, тому, хто любить вас вище всього, доказавши це своїм життям. Господь, прости, прости. 6 днів Бог працював. Не втомлюючись, може працювати і сьомий, і восьмий. І написано, почив Бог сьомого дня. І він закликає церкву свою сьомий день хоча б, сьомий день, каже, виділи для мене. Прости нас за базари, за магазини ці, Господи, прости нас. Що, здається, ще там десь вхопимо, там щось догонимо, там ще щось получиться. А потім все пропадає, даром просто уходить. Боже, прости. Диявол викрадає, обманює, забирає мир і спокій, не можемо вночі спати. Не чути Твого голосу, не Твого Духа Святого, який шепоче нас, хоче заспокоїти. Ми не можемо почути цих марноти днів. І коли ти приходиш, хочеш відвідати нас, а ми не готові. Ми зайняті. Кожен своїм і чужим. Прости, Господь.
Дух Святий, допоможи нам сьогодні поклонитися Отцю. Через Ісуса Христа благословити Твоє ім'я. Допоможи вернутися в покликання, хто втратив, щоб навести порядок в своєму житті, виставити пріоритети, Боже. Допоможи, Господь. Допоможи, протри нам очі, щоб побачити завтрашній день. А Господь каже, війди в присутність мою. Як Асаф колись війшов. І Бог протер його очі, він побачив, що ці горді люди стоять на дуже слизьких дорогах. Коли заходиш в його присутність, Дух Святий показує тобі майбутнє в безпеці Божій, а не в НАТО, чи ООН, чи в політиці, чи ще десь. Коли заходиш в його присутність, будеш поклонятися, Бог тобі покаже твоє майбутнє твоїх дітей, майбутнє твоєї сім'ї, твоєї держави. І ти будеш розуміти, що ми сьогодні не розглагольствували, Бог тримає все в своїх руках. І ні одна волосина не випаде з голови моєї, твоєї, без волі Божої. Поки Бог не поставить крапку, ніхто нічого не може зробити. О, як це сильно сьогодні я вас запрошую бути в цій присутності. Поклонитися Йому. Подякувати Йому. І сказати, що люблю тебе, Господь. Подякуй Йому, що Він тебе створив таким дивним, таким унікальним, таким талановитим. Подякуй Йому сьогодні і скажи, я тобі дякую, Господь. Це є частина поклоніння подяки. Поклонись Йому і скажи, я тобі дякую за хліб, воду, за дах над головою. Скажи йому, я тобі дякую, що ти мені починаєш відкривати Біблію, і я її розумію, я на неї дивився і нічого не бачив там. А сьогодні вона говорить зі мною, це твоє послання, яке ожило через Дух Святий в моєму житті. І це все я здобув в присутності Твоїй, Господь.
Слава, слава, слава.
Алілуя, церква!
Слава, слава, слава тобі, Господь.
Скажи Богові, я дякую тобі, що мої уха почули голос твій, коли тривога здолала мене, а ти сказав одне слово, не бійся, і я почув і почав працювати, служити, і в мене вийшло.
Слава, слава.
Бо ти так сказав, Господь. Алілуя.
Алілуя.
Просто дякуйте йому, друзі. Просто. Не можеш голос сказати всередині, скажи, дякую тобі, Бог. Дякую тобі, поклоняюсь тобі. І скажи, я прийняв рішення сьогодні. Мій храм мого серця й душі, мого духа ніколи не буде вертепом для розбійників. Ніколи не буде вертепом для алкоголізму. Ніколи не буде вертепом для всяких звичок шкідливих. Мій храм належить Ісусу. Мій храм належить Богові.
І я буду посвячувати його кожен раз тільки йому, щоб він жив там, йому було комфортно там жити. Щоб ніколи його не ображати, Духа Святого, який в мені, якому я закарбований на день викуплення. Каже Бог, ти закарбований Духом Святим. Алілуя.